Хочу залишити відгук за проділену роботу Миколи. Мені щось сиділо, і я не могла зрозуміти, що саме. За допомогою сеансу ми поринули глибоко в мене і побачили там сутності. Побачили пташку таку гарну разом з песиком. Але насправді це були сутності, які заважали мені жити, блокували деякі аспекти мого життя. І коли ми з ними поговорили під час сеансу, ми зрозуміли, в чому проблема. І після цього мені стало набагато легше, простіше. Після цього сеансу я позбавилась деяких тих блоків, що стояли в мені. Ось. Рекомендую пройти такий сеанс. Я думаю, Микола вам допоможе.